В цьому відео ми приготуємо пиріг на сковороді з начинкою із квашеної капусти. Особливості несолодкої випічки в тому, що вона може бути не тільки перекусом, а й повноцінним сніданком, обідом чи вечерею. Також такий пиріг можна подавати до перших страв замість хліба. Його можна взяти з собою на роботу, в школу, в дорогу, на пікнік. У мене особливе ставлення до випічки на сковороді. Вона мені завжди нагадує дитинство з бабусиними пиріжками, пирогами та перепічками. Такі пироги, крім сквашеної капусти, можна готувати з будь-якою начинкою. Готується пиріг легко, з простих загальнодоступних продуктів. Виходить він дуже смачним, ситним та духмяним. Щоб зготувати цю випічку, нам знадобляться такі продукти. Для тіста мука вищий гатунок, у нас вона вже просіяна п'ятсот грам, молоко двісті дев'яносто грам, яйце одна штука, середнє за розміром, цукор одна столова ложка, сіль одна чайна ложка, вершкове масло двадцять п'ять грам, дріжджі одна чайна ложка. Для начинки квашена капуста двісті п'ятдесят грам. Це вага сухої капусти, віджатої від розсолу. Цибуля сто грам, олія дві столових ложки. Також нам знадобиться олія для смаження мучних виробів і для змащування рук та столу. Друзі, не забувайте підписуватися на наш інший кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому кутку або в описі. Підігріваємо молоко і додаємо в нього цукор, сухі дріжджі. Даємо цим інгредієнтам розчинитися в молоці. В муку, у нас вона вже просіяна, додаємо сіль, розмішуємо. Виливаємо в муку молоко з цукром і дріжджами, додаємо яйце. Вершкове масло ставимо в мікрохвильову піч. Друзі, не перегрійте його, воно повинно бути теплим, а не гарячим. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім гарно вимішуємо руками. Перед закінченням замісу додаємо розтоплене вершкове масло. І знову все вимішуємо. Тісто вийшло у нас ось такої консистенції. Воно трішки клеїться до рук. Змащуємо миску олією.
Поміщаємо в неї тісто, накриваємо кришкою або харчовою плівкою і ставимо в тепле місце, хай підходить. А ми тим часом приготуємо начинку. Нарізаємо цибулю. Капуста суха, віджата від розсолу. У нас вона не кисла. Якщо ж у вас капуста дуже кисла, то вимочіть її у воді. Підсмажуємо цибулю на олії до напівготовності. Додаємо капусту. Додаємо грам сто води. Накриваємо кришкою і тушимо її на слабкому вогні до готовності. І якщо капуста кисла, можна додати пів чайної ложки цукру. Не забувайте періодично її помішувати. У нас вода з капусти википіла. Тепер хай вона при відкритій кришці трішки підсмажиться. Одну-дві хвилини буде достатньо. Висипаємо начинку в миску, хай охолоне. Пройшла година. Змащуємо руки олією і обминаємо тісто. Знову накриваємо кришкою і ставимо в тепле місце ще на сорок-шістдесят хвилин. Після закінчення цього часу змащуємо стіл і руки олією, дістаємо тісто з миски і розділяємо його на дві частини. З частини тіста робимо ось такий великий корж. Викладаємо на нього половину начинки і збираємо краї тіста до середини, щоб вийшла ось така торбинка. Краї тіста ретельно защіпуємо посередині. Тарілку змащуємо олією, викладаємо на неї нашу торбинку з тіста, защіпуємо горловину донизу, придавлюємо і формуємо пиріг. Накриваємо зверху харчовою плівкою, хай хвилин двадцять розстоїться. Другий пиріг готуємо так само.
Смажимо пироги на розігрітій з олією сковороді під закритою кришкою на слабкому вогні вісім хвилин з однієї сторони. Потім перевертаємо, знову накриваємо кришкою і смажимо ще вісім хвилин з другої сторони. Виймаємо пиріг на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Друзі, подивіться, які красені у нас вийшли. Рум'яні, запашні і дуже-дуже смачні. Приготуйте з нами цю смакоту. Смачного! Друзі, підписуйтесь на наш канал, не забувайте поставити лайк, залишити коментар і поділитися цим відео з друзями. До зустрічі!